Всім привіт! Сьогодні 20 листопада 2024 року. Судячи з прогнозу погоди, це може бути останній день, коли буде комфортно пошукати пізні грибочки осінні. Вже прогнозуються снігопади, сильні дощі і заморозки. От. Ми пішли до листяного лісу пошукати опеньки осінні та гливи. У одному з минулих відео я показував вам гарні молоденькі гливи, але тоді ми залишили кілька штучок малюків, щоб вони підросли. Пройшло трошки більше тижня, і ось такий грибочок сформувався. Це наша перша сьогодні знахідка, така гливка. Ось дивіться, друзі. І ще цікавинку вам покажу. Отакий шматочок берези просто валявся. І теж невеличка глива. І того вже не з пустими руками, задоволені, будемо продовжувати наш пошук. І я думаю, що це дійсно фінальний похід до цього лісу. Підпишіться на канал та залишайтеся зі мною.
Всім привіт! А що у нас тут є? А у нас тут гливи. І зараз ми їх будемо збирати. Ой, чуть не впало.
Такий вітер сильний, треба кричати, щоб щось було чутно на відео.
Краса. Так, тут навіть не знаю, як різати. Такий коржик гарненький. Краса. Так. Ще на цю сторону ходи.
Іду на цю сторону, чекай. Я ж маю якось переміститися.
Обережно.
Да я бачу все.
Ось дивись. Я тут дістану навіть.
Тут маленькі.
Тут ще зверху я дивись.
Так.
Ось таке деревце нам.
А це, друзі, стосовно запам'ятовувати певні дерева і свої місця. От повернулися за ними і знайшли. Так, покажу вам, скільки тут. Значить, вони молоденькі ще і дуже, дуже запашні. От дивіться, це з одного стовбура, здавалося б, наче й небагато, але якість дуже висока. І на попередньому деревці старому теж зібрали плюс-мінус стільки ж. І це вже класний врожай. Обожнюю такі походи. Дивіться, шановні підписники, такий ліс, такий клаптик в основному з листяних пород. І от іноді для пошуку опенька дуже класно підійдуть отакі канавки. Отака канавка, вона йде якби вздовж дороги лісової, бачите? Отаким чином. І от в таких канавках іноді теж буває невеликі родинки опенька я тут знаходив. Ну, в цьому році, ви знаєте, я ж кілька разів вже тут бував. І, звісно, я ті місцини, які давали певний врожай, стараюся подивитися. Ну, на жаль, сьогодні в цих ямочках нема нічого, але дай Бог, все буде окей. Будемо всі, як то кажуть, живі та здорові, то обов'язково я сюди повернуся наступного року. Взагалі, треба старатися вірити у хороше. Тому що позитивні емоції, вони дуже допомагають людині переживати навіть складні періоди життя та часи. Отак от пасмурно зовсім сьогодні. Ну нічого, настрій все одно позитивний. Я думаю, що опенька я вам обов'язково ще сьогодні покажу. Поїду ще в одну локацію і там будемо дивитися.
І ось, друзі, теж в свій час дуже непогана дієва локація. За кілька років вона дуже сильно заросла цією дикою малиною, всякими такими чагарниками, як ми бачимо. Поки що я не зовсім усвідомлюю, як через це пробиратися, тому що воно дійсно колюче. Але буває, люди кажуть, та гриби там збирати. Типа пішов, знайшов. Угу. Це треба дуже любити. Іноді руки поколоті, і поранишся десь буває, і зачепишся за щось, і рачки лазиш, де не видно, то це таке хобі дійсно на любителя і на все життя. Гриби гарні, вони останні роки не шукаються легко. Клімат помінявся, плодоношення менш активне і все. І все трудове. І опенячок трудовий. До того я викладав сюжети і про білі гриби, і красноголовці, і всілякі інші цінні види. Гриб трудовий. Отак от, друзі, бачите, лізу я по таким от цим канавам колючим. Ну, не знаю, поки що я не можу побачити нічого. Тут десь були заховані пеньки, я спробую їх знайти, можливо, мені вдасться. От на тих пеньках бували непогані опенячки. Хух, отакі справи. Так, вітерець у нас не припиняється, але стало тепліше трошки, бо вже ж ходимо чимало. Ну що, друзі, з цього чагарничка я пішов і в іншу місцинку. І тут уже опенячок мені почав попадатися. Дивіться, який гарненький. Ось один. Вон ще малюк стоїть, бачите? Буду вам показувати. Так, ходімо далі. Так, ось кілька штучок іще. Ось такі опенячки. Так, ідемо далі. Вони тут у чагарничку так поховалися, бачите, дивіться, воно ще три штучки видно. Так. І ось. О, це вже є діло. Бачите, вже так на одній, скажімо, невеличкій локації певна кількість якісного молодого опенька осіннього вдалося знайти.
Цікаво, чи буде тут іще. Можливо, і буде. О! Ось, ось. Он він. І он більшенький опенячок. Цікаво, це іначе як, дивіться, шляпка як відпала. Так, ну чудово, місцинку знайшов. Значить, тут я буду шукати і сподіваюсь на те, що все-таки вдасться зібрати якийсь врожай, саме опеньок. Так, друзі, опенючок в нашому лісі в цьому році та й в минулому трудовий. Нема оцих величезних коржів на пеньках, як то бувало за сприятливих умов, але все одно знаходимо. Ну от на тій полянці, що попередній фрагментик я вам показував, то десь два десятки ми зібрали. Ось іще місцинка попалася. Отак от ідеш, і тут грибочок є. Так, а ось іще один стоїть. Ну, я вам так скажу, якщо уважненько пошукаємо, то будемо і з опеньками. Не тільки з гливою, але й з опеньками. Однозначно. Шар листя дуже великий, тому що кінець листопада, звісно, вже листя поопадало. Якщо грибочки невеличкі, то їх не так сильно і видно. Подобається мені похід, і минулий сподобався цікавий, і цей цікавий, всі походи по-своєму гарні. О, дивіться, ще опеньок стоїть. Оце це, як я кажу, махнатий. <laughs> Хе-хе. Він такий класний. Дивіться, який. Прямо такий молоденький.
Позитив, ліс – це позитив. Ніякий вітер, ніяка погода не зіпсують настрій, коли ти займаєшся чимось улюбленим і для душі. Ось покажу вам дещо унікальне, друзі, дивіться. Оце такий розмір у них. Подивіться, це мій палець, а воно малючки опеньки. Це вони на цьому пеньку періодично бувають. Дивіться, як цікаво, воно ще малюки. Вони тільки-тільки почали лізти. Ну, якщо не буде сильних заморозків, то ще може бути він тут. Навіть після цих снігів перших можна буде сюди повернутися, якщо плюс буде. Воно сидять малі. Цікаво це все. І ось є. Теж он. Такі малесенькі зовсім, як цяточки. Це опенічки. Просто дуже-дуже маленькі. Дуже цікаво це все. 20 листопада і малючки тільки вилазять. Так, ну добре. Ходімо далі. Побачимо, що на нас іще чекає. Оце вітер піднявся. Подивіться, який маленький пеньочок симпатичний. А на ньому отакі гарненькі опеньки теж. От зовсім маленький пеньочок і десь з десяток грибочків на ньому є. Я їм так радію, як і білим грибам, тому що дуже їх люблю. Це в мене з дитинства один з самих улюблених видів грибів. Ще з дідусем, з моїм, ходили ми до лісу у пошуках осінніх опеньків. То це любов на все життя, ці грибочки. Ну і вони дійсно дуже смачні, причому в будь-якому вигляді. Скажімо, млинці з ними, просто смажені, під сиром, в сметані, з картоплею. Варіантів там купа. Просто класний смачний гриб. Не варто його недооцінювати, тому що, по-перше, їх не так і росте активно, як в минулі роки, а по-друге, він дійсно дуже смачний.
Так, пішли ми далі шукати нові локації. Ну, саме класне це коли ти не знаєш, де може бути, і потім отак от ходиш, і в якийсь момент опа, і диво. Ось маленьке диво стоїть. Подивіться, які гарні. Потім я почав оцю місцинку, це канавка. Я заліз в цю канавку. От з канавки класно видивлятися, я колись вам в минулих відео про це казав. Ось тут вони якісь чи побиті чимось, не розумію. Але ось іще є. І вон іще малюк. І ось іще опеньок. І потім, якщо підніматися вище, можна побачити дуже непогані отакі більшенькі ось тут опенячки. Бачите, як цікаво. І на пеньку кілька, і вздовж канавки. Ну це супер. Отак от недаром ми лазили і вишуковували. Значить, щось правильно зробили. А воно і велики наші стоять, можна побачити там десь на горизонті. Оце такий чагарник. Тут ходити треба, дійсно. Що, друзі, клас. Буду збирати. Під кінець ще щось гарненьке покажу, розкажу, як завжди. А ви залишайтеся з нами. І так, знайшли ми ще маленьких опенячок і зараз от попалися кілька більших. Дивіться, який класний чагарник, вони дуже таке люблять. От. Це для їх пошуку місце ідеальне. Бачите, скільки тут всяких поламаних старих палок, пеньочків і всілякого такого. Ну, до речі, тут ще акація попадається. І всілякі такі листяні породи дерев. Ну що, друзі, вийшло сонечко, вже фактично обід.
І як би мені не хотілося ходити до самого кінця, маю все-таки збиратися додому, тому що є ще певні задачі. Але я дуже радий, що цей похід вийшов, що є знахідки і що зміг показати вам чудові гливи та опеньки осінні. 20 листопада 2024 року став для мене дуже позитивним днем. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та ваші коментарі. Всім дякую!